Доброго ранку усім! Ну що ж, сьогодні середа, потрошечки рухаємось коридором затемнень. Не такий він страшний, ніби як звучить, але кожному з нас є що змінити в своєму житті, і це найкращий період для трансформації як внутрішніх, так і зовнішніх. Тим більше, якщо ви планували ці зміни. Отож, середа. Енергія Овна продовжує панувати і заряджати нас на продуктивні дії. Не сидіть і не піддавайтеся лінькам, наголошую ще раз. Активно можете щось зустрічатися з кимось, обговорювати. Ем, чи важливо підписувати документи? Я б утрималась, але провести зустрічі для того, щоб обговорити деякі питання, і, до речі, такий лайфхак, для того, щоб не відмовлятись від пропозицій, якщо вас вони цікавлять, ви можете зустрітися, обговорити деталі і а, сказати таку фразу: все чудово, все класно, мені підходить, але давай ще додатково зустрінемося з тобою після двадцятого вересня і остаточно приймемо рішення. Так ви і не відпустите ситуацію чи пропозицію, яка вам цікава, і зможете дати собі час на роздуми. Середа, Меркурій, планета, яка керує саме цим днем, так, справді, кожен день тижня, і, можливо, ви вже звикли, має свого покровителя. А Меркурій – це великий жартівник. Цього дня можуть траплятись різні казуси. Несподівані зустрічі, несподівані якісь заяви людей, від яких ви не очікували цього. Дайте собі трошки часу і приймайте таку неординарність людей, як їхню можливість проявитися. І пам'ятайте, що важливе правило – це пильність на дорогах. Давайте собі запас, якщо все-таки відправляєтеся у подорож, можуть бути затримки, ви можете забути документи, можуть траплятись різні несподіванки. Так простір перевіряє нас на нашу зрілість. І наша Венера красива, яскрава, має гарну підтримку і від місяця, і від сонця. Тож у цей день ви зможете, дівчатка, гарно пошопитись. Проте пам'ятайте, що дорогі ціннісні речі можуть вам не принести такого задоволення. А ось оновити гардероб, можливо, навіть стиль. Цього дня буде досить вдалим, бо Меркурій ще бог торгівлі та поїздок. Тож можна буде знайти щось і по гарним знижкам, і щось таке цікавеньке на осінь собі придивитися.
А ну що ж, підказка традиційно від Всесвіту. Я вже й не знаю, що б ми без них робили. Без оцього Всесвіту, який говорить з нами, до речі, через слова інших людей. Кажуть, що у Бога немає інших рук, ніж ті, що є у нас, і немає іншої можливості, як допомогти, ніж проявитися через іншу людину. І, як гарно сказала, нагадую собі і також вам, що це день під символом дзеркало. А те, що ви будете бачити в інших людях, а варто запитати себе. А можливо, у мені це проявляється, а можливо, я в собі це не хочу приймати. Це день такої правди, коли ви в оточуючих людях зможете побачити себе істинного. Так. Якщо тобі щось не подобається, зміни це. Якщо ти не можеш змінити це, зміни свою думку та відношення до цього. Життя полягає не тільки у пошуку себе. Життя – це створення себе самого. Ну, ніби звучить так, як вдале продовження всього, про що ми говорили. Гарного дня і вдалих трансформацій!